Приїхали знову годувати на вечір. Дивіться, яке наше чудо, Ляля ходить рівно. Дивіться, на маленька. Дивіться, катазал і кальцій допоміг. Дивіться. 3 дні уколів. Ой, як ми переживали. Да, да, маленька. О, хороша. Ти мамка, всі нас раді бачити. Дивіться, тільки що на мене там пригали, тепер на Лену.
Ні.
Які ми раді, що їй помогло.
Зараз, зараз.
Маленька.
О, вона сама гавкуче.
Вона плаче, може їй ще болить, звісно, але ви знаєте, дивіться, вона вже ходить нормально, бігає. Ти куди ти, куди ти? Тато колов, каже. Ми так боялися, так переживали. Уявіть собі, що ми дали їй глистогонку. Чого, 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 чого? Дали глистогонку, і вона ну, після цього, після уколу їсти хоче, напевно. Вона вчора вона відмовилась від їжі, і ми вже переживали, чи вона виживе. Потім ми дали глистогонку, укололи катазал, вона поїла, і ви знаєте, щось потім сталося, в неї така там піна з рота була, і вона... Що сталося? Що?
Біжи, біжи, Ляля. Ляля.
І ми переживали, чи вона виживе. Але ви знаєте, день другий, я водички їй дав під час цього припадку, погодував її чуть-чуть, чи вона відійшла. На, ходи сюди. Ми не знаємо, чи вона погано бачить, чи що сталося. Що сталося, малишка? На ручки? Давай я тебе візьму на ручки. Чекай, чекай. Ідем, ідем, ідем кушать. От вона тут.
Вона 7. 8.
І чорної немає цієї.
І чорний немає. Давай, йди, іди.
Чекай, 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 чекай.
Слухай, насип великим їсти, вони об'їдають малих, корм в кінці машини. Я не можу насипати зараз.
Да, йду. І я відпоїли її. Відпоїли і, виходить, спасли. На другий день це корм для дорослих. Ходи, ходи. Але він не їсть, я забув як. Лена, як цього ми назвали? Граф не їсть корм для дорослих. А кашу їсть добре дитячу. Ну, граф. Це як понімати? А ну-ка, ну-ка, мені незручно одною рукою, ще Лена. Так, на, на, на. Будеш їсти? Ні, нюхнув, не їсть. Та хоч для приліччя. Люди ж купляли, присилали вам. На куди миску нос в пакет? Ні, ні, не сунь. Нос в пакет не сунь. Я його трошки побоюсь, він на мене через раз гавкає. Буває, Буває, що він мене не узнає, <laughs> починає гавкати. Прийшлось мені скинути кепку, бо він мене не узнав. А це Люся, Соня така грайлива. Ой, за Лялю не дорозказував, що на другий день так само, коли ми вкололи їй катазал, і потім пізніше було погано, щось вона так ходила. Ну, але надіялись, що видужує. І ми її на другий день прийшли провідати всіх. Ну, ми її регулярно кожного дня давали кальцій і риб'ячий жир, таблеточку. Ну і кололи два рази катазал по пів кубіка. Так. І ми прийшли зранку, дали всім їсти, ну і думали, чи колоти її, чи ні. Ми, представте, її взяли, подивилися, а вона сама прийшла, от звідти там десь лежала, прийшла, впала, і в неї знову такий, як припадок був. Ця піна з рота, ми їй знову водички чуть-чуть, я її так порозтирав, порозмасажовував, їй стало краще. А сьогодні ви бачили, ну це взагалі результат чудовий, і ми такі раді, що приїхали, побачили, що це їй вже стало ліпше, вона вже ходить рівненько. Вона дуже мучилася, вона там з тою лапкою, вона взагалі в другу сторону наступала на неї, ми боялися, що навіть за пару днів оцього, як вона наступає, що їй буде, ну, викривлення, ну якби, бо тому що вона взагалі отак ставала на неї, тобто в цю сторону повністю. Джек, Джек, ви вже всі поїли, да? Ви зараз і мій корм з'їли, да? Для дорослих не можна вам, ви їли своє.
А та чорненька не поїла, вона так і
Я йду за чорненькою. А ще її лишилось, да? Так, дивіться, а саме одне у нас є таке чудо, яке постійно ховається. Зараз вам покажу. От. Так. Я вже всі ходи їхні знаю. Отут, отут, засовую руку, отак. Не бійся, не бійся. За ногу віддай, віддай. Ходи сюди. Ну чого? І от вона там сховалася. От вона там сховалася. Як її? Я. Ого!
Я каші стільки було, де не, а вони поплакали.
Ого! Бачите, виходить.
Настав, да? Ну що, бери, хай гость поїсть.
Ой, ну чого ти така трусіха? Пропускаєш ужин, пропускаєш.
Їй не дадуть.
Дивіться, це сестра Джека. Ну.
От як їй дать, щоб вона поїла. І не дадуть.
Бачите.
Дивись.
Давай, давай, на тако.
Їж отсюда.
Давай, кушай.
Ну вона не може на весу їсти, диви.
Вона не хоче.
Ти думаєш, пузо в неї наїжена?
Вона така пузата, дивіться, квадратна, не поміщається в руку.
Може, хтось ще приносить.
А ну давай сюди кинемо.
Боягузка. А це Кузя.
Кузя.
Кузя це.
На, стой, стой, стой!
Чекай, чекай, чекай. Чекайте, бо не можу.
На, кушай, на, Джелі, Джелі, стой.
Так. Забери її, забери, забери, забери.
Носиком погано. Все, ви вже їли. Може, вона і не хоче.
Вона щось, бачите, щось вона.
Вона боїться дуже.
Щось на. Маленька. Чого ти боялася? Чого боялася? А де?
На.
Зато мамка не боїться. Мамка все, з'їла.
Нема.
От почала їсти, але там дуже мало. І все, да? Більш нічого не лишило.
Я іду за кормом. Та що ж.
А корм от тут великий. Для дорослих тут. От вам і вечеря. А, вже хочеш їсти, да? На, на, на. Ну, які пухкі, це Ларі. Лена назвала цього Ларі. Це я не пам'ятаю хто. Це Бела, да? Це Бела. Це наш Джек, це Соня.
Це Джек, на.
Поросьоня мала, тютюня. А ця чорненька як?
Джелі.
Джеллі.
На. Джелі.
Я лиш путаю Соню з ким це? Хто це?
Луна, Луна.
Луна. Та сіренька Луна, сіріша Луна. А тут у нас лишився Кузя.
Кузенька, Кузя, йди для маленьких Кузя.
Кузя для маленьких. Кузя для маленьких. Кузя. Та куди ти впираєшся? Чого ти впиралася? Чого ти впиралася?
А ще ось, а, Ляля там. Ми Лялю забули.
Ляля там, у нас тут.
А, короче, вона там виїдає, да, і нема коли.
<laughs> Їй нема коли.
Кузя, Кузенька.
В неї свій прийом їжі, бо ми їй даємо таблеточки з цим. Таблетки цього кальцію і риб'ячого жиру. То вона тут окремо собі їсть, <laughs> бо їй не дадуть поїсти. Її топчуть, але вже, ну, це результат, деякі пузо.
Молі.
Пузо. Хто? Моллі?
Молі, да. Тут дивись для мелких, таких як ти.
Пузяка мала. Де, як хвостом виляє.
Ні.
<laughs> Не боїться.
Ой, ти вже наїлася, зараз ми їй водички нальємо.
Чуть-чуть підсунув. О, все нормально.
На, Джек, на.
А, то тут у нас всі практично. 8, да? Тут 8 і Ляля там.
Да, да.
До речі, ще, можливо, хто хоче забрати когось сім'ю, хлопчика чи дівчинку.
Ось у нас є два хлопчика, ось ці два.
Є ще два хлопчика. Чого два? А кузеньку хочуть забрати.
Кузеньку заберуть.
Ну, це радує.
Дивіться, дивіться на це.
Мамку, може, хтось хоче забрати собі в сім'ю.
Дуже класно.
Скоро її простерилізуємо, да? Маленька. Ну, така прям любить ласку.
Да, дуже гарно.
Як я глажу, аж скиглить, щоб погладити і пожмакати.
Соня.
Графа, може, хтось хоче забрати. Графік.
За району. Не надо мене цьомать.
Ну.
Ні, не надо.
Ну, <laughs> хоче лизнуть.
Не надо.
Да? Ти така хороша, да? Мама така, мама. Малишка така хороша. Хороша. І ще є, хто у нас? Грета, да? Чи як? Грема. Чи як ти називаєш?
Це, а то
Це Грема.
Герда.
Герда. Герда ще є у нас. Її десь немає, вона потім прибіжить. Ну, треба буде насипати, бо ці вже, дивіться, як попідростали. Ну, з того часу, як ми перше відео засняли, вони так виросли, що вони вже те, що там ми залишаємо для великих, все з'їла наша ляля.
Все з'їла.
Тепер можна давати сюди до корму, для <laughs> уже сухого корму. То вони все виїдають, вони виїдають все, що ми там насипаємо. Бо буває, ми ще тут, вони вже собі уходять, хто куди там спати. А це от щось вони буває там, ми ще говоримо тут, ще щось, і вони тут починають ганяти, йдуть там пісяти, і потім починають приходити там доїдати все, що не доїли оці. Або навпаки, ці приходять, з'їдають. Так, вода вже є, можете попити всі. Так, так. На водопой, на водопой.
А що ж ти, кузінька?
Кузя вже сходив в туалет, вернувся доїдати. А він такий малий, обмін речовин хороший у нього. Він туди, сюди, туди, сюди, там поїв, тут поїв. Кузюня, Кузюня, Кузік. А у нього щось на хвостику. Такий цей, гулічка така на хвостику. <laughs> Нерівний хвіст. А ці, дивіться, чорненькі двоє. Джек, що ти там? Ти вже покусав, да? Ти вже покусав теж. Тоже був боягуз. Що, Ленчик? Вакцини будемо зараз колоти. Двом чи трьом?
Ну, лялі поки не буде.
Лялі поки що не колемо вакцину. Двом, значить, колемо. Але вона їсть вже добре. Стоїть, кстати, рівно, бачите? Ну, правда, лягає, труситься. Тому комарі у нас дуже заїдають, дивіться, літають. Лену кусають і мене кусають. Я скинув кепку, то взагалі голову кусають, бо <laughs> граф мене не узнає. Краще без кепки, но живим і здоровим. Бо той раз ми йшли, то Лена мене захищала, бо тому що граф хотів мене куснуть, напевно. Да, Гремо, да. Хороша. Хороша, тебе пожмакаю трошки, да? Да, отак, отак вона любить, щоб її погладить тут, почухать, да? Малишка така хороша. Лисиця! Рижа така лисиця, да? Хороша. <laughs> Така хороша, хороша, нічого. А, я ж кажу, Кузя вже побіг туди доїдати. Він все, що лишилося. Так, будемо колоти вакцини. Лена вже. Яка в нас вакцина? Біокан. Будемо колоти вакцини, потім поїдемо додому. Погодували всіх. Так що підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте те, що ми робимо. Дякуємо. Всім гарного вечора, всім пока.